Привіт-привіт! Сьогодні у мене буде розпаковка мого замовлення по каталогу шостому. Зробила його не в перший день, чуть-чуть з запізненням, тож на другому тижні його отримала і покажу, що я тут замовила. Сам каталог, як завжди, дуже класний. До речі, я сьогодні з хвостиком перший раз <laughs> в такому образі. У мене буде всього одна коробка. Одна коробка ще йде з одним wellness-пеком чоловічим. Забула відразу замовити його. Він на мого Славіка підписка. Він четвертий крок і прийде всього за 1 гривню. Тож завтра або післязавтра його отримаю. В замовленні завжди приходить ваша накладна. Так, у мене тут з самого верху чоловіча косметичка. Я її замовила для свого старшого сина, для Ростіка. От. Значить, її покажу. Ага, це не така, як я думала. Ладно, я думала, що вона інша. Але, в общем, ось така прикольна. Вона плащова. Тут два відділення. От, доволі таке величеньке. Тут повністю догляд за обличчям може лягти. Навіть, можливо, і піна для гоління. Така доволі об'ємна. Взагалі, я другу мала на увазі, думала, така з крючочком, щоб в душ вішати. Ну, добре. От. І тут ось така штучка для якихось дрібниць. От, тут на молнії. До речі, дуже веселенька. Сірого кольору, така як плащовочка, по якості класна. От. Куди я дивилася, це так буває. Я думала, що я замовляю ту, що я хотіла, але буде така. <laughs> І ось тут ось така штучка переносити її. Логотип є Оріфлейм. Ось тут. Ну, значить буде така. Значить, буде така. О, десь в каталозі її, дивіться, вона там є. Так, тут у мене ця косметичка. Далі у мене тут Life Plus, жіночий wellness pack. Чоловічого наразі немає на складі, тож мої хлопці п'ють теж жіночий. І коктейль, цей раз полуничний смак. Стосовно того, коли немає жіночого або чоловічого на складі, ми можемо спокійно якийсь час пропити жінки чоловічий, а чоловіки жіночий. Там, в принципі, невелика відмінність в оцій білій пігулки, де 23 вітаміни і мінерала, у них там чуть-чуть різниця в дозіровки. Ну, астаксантин і омега – це одне й те саме. У мене підписка на Life Plus, це мега вигідно.
От. Тому вона в мене роками є. От. Вітамінки — це комплекс для тих, хто дивиться мало ли в перший раз. Тут у нас дві омеги-3, чистіші, якісна омега, з тушки риби омега, 5 ступенів очистки омега. Астаксантин – це у нас дуже сильний антиоксидант, який бореться з вільними радикалами. Також <clears throat> дуже класна протизапальна капсулка натурального походження. І в ній також є екстракт чорниці, що також дуже класно впливає на покращення зору. Ну і сама ось ця пігулочка, така біленька, саме нею відрізняється чоловічий і жіночий wellness pack. Тут у нас 10 мінералів і 12 вітамінок. Випиваємо відразу разом з прийомом їжі на сніданок або на обід. Так, далі у мене тут замовлення у мене взагалі цього разу невелике, і це буде мега швидкісна <laughs> розпаковка за всі мої 3 роки, коли я почала її знімати. Значить, це у мене wellness суп грибний. Він зараз в цьому каталозі на дуже гарній знижці. І додатково до 3 травня є ще 15% знижка абсолютно на все з каталога, тож скористайтесь, якщо ви дивитесь мене до 3 травня, на все, що в каталозі, 15% додаткова знижка для всіх, для учасників дорівнює дисконт, і також для партнерів бренду. То суп виходить взагалі дуже вигідно замовити. І що класного зробили, що коли ми оформлюємо підписку, я оформила підписку, це в мене перший крок. Ще два супа я купую, два наступні каталога, і четвертий прийде за 1 гривню в подарунок. Так от, тепер, коли у нас wellness-продукція зі знижкою в каталозі, то в рамках програми підписка ця знижка також діє. Тобто ви перший крок купуєте, там майже, ну, дуже велика знижка, майже 50%, ну, може 40-45%, я не рахувала, але знижка дуже велика. І от перший крок ви вже берете зі знижкою. Потім другий крок, третій крок і четвертий за гривню. Тобто ці знижки, вони дають можливості ну, максимально вигідно замовити собі продукцію. Суп Wellness, він приходить ось так от запечатаний. Срок його до 3-го 26 року. От. Його можна готувати на воді зі сливкою, на воді зі сметаною. До речі, мені моя VIP-клієнт сказала, що їй зайшло з першого разу. Вона сказала, це любов з першої чашки, коли вона його спершу замовила.
І вона сказала, я його роблю на воді зі сметаною. Я ніколи так не робила і спробувала. І ви знаєте, мені самій дуже сподобалося саме ось в такому варіанті. Також дуже смачно просто на молоці робити. Просто на воді, ну я люблю додати або сливку, або сметану. От. Це повністю замінник їжі. По стандартам МОЗ це дозволено. Тут все зроблено так, що це повноцінний прийом їжі. Його можна споживати один або два рази на день. Один прийом їжі у нас повинен бути звичайна їжа. Супчик класний для кого? Для того, хто слідкує за кілокалоріями, для тих, хто хоче утримувати вагу, не хоче поправлятися або хоче знизити вагу. Якщо хочете знизити вагу, заміняйте обід і вечерю, зменшуєте калораж і, соответственно, ви стройнішаєте. Добавте ще фізкультуру, я бігаю. Що ще? Для тих людей, хто слідкує за збалансованим харчуванням, за кількістю білків, клітковини, вітамінів, мінералів, тому що в оцей супчик, до речі, входить вітамінка і мінералка, тобто сюди. От, якщо ви два рази в день споживаєте ось цей суп, то тоді ось цю біленьку пігулку з wellness pack ви вже не споживаєте, тому що у вас тут вже буде повноцінна порція вітамінів і мінералів. От. Для тих людей, хто дуже зайнятий і не встигає поснідати, вибігає голодний або обідати нема як, теж для вас це підійде. Ну, тобто в різних ситуаціях це такий продукт, який виручає, який допомагає збалансувати своє харчування. Так, далі у мене тут наступний каталог такий от гарний. З новинками завжди хочеться його подивитися. Гель для душа. Гель для душа Love Natural з грейпфрутом. Він має такий насичений яскравий аромат. Класно піняться. Гель має біорозкладну формулу. Бутилочки також мають пластик, біорозкладну формулу і зроблені вони з переробленого пластику. Тобто це такі продукти. Ну, взагалі в Оріфлейм дуже багато, більшість, мабуть, да, може і все, що з переробленого пластику. Ой, приходить так от запечатаний, тому поки він їде, ой, він у вас не розільється, не розкриється. Класно пахне. Класні гелі, вони їх є з різними ароматами. Тож замовляйте те, що вам сподобається, <laughs> те, що ви любите. Далі я замовила шампунь проти лупи, у нас вже закінчилася, регулярно її замовляю. Значить, він є в бутилці, а також він є в рефілі. В рефілі його вигідно замовити, потім можна переливати в бутилку, бутилка тут відкручується.
От. Якщо ми замовляємо в рефілі, то звісно, що ми також бережемо екологію. Приходить запечатаний, ось тут також запечатане, така як пломбочка стоїть. Зараз я її зніму і покажу, як тут кришечка відкривається. От, ви знімаєте цю пломбочку, і кришечка ось так відкривається. У мене, наприклад, дитина щось не розібралась зразу і зламала мені цю кришечку, вона намагалась її відкрити і зламала. От, тому ось так відкривається. Шампуні такі, скажімо, по чуть-чуть використовуємо, концентровані, надовго-надовго хватає. Замовила мильце для вмивання для меншого, в підлітковий період, прищики, в общем, тема тепер уже у нас така є. І замовила це мильце, відгуки від знайомих вже є, що дуже класно. Тож замовила, може воно йому зайде в користування. Прикольно пахне. Такий ніжний-ніжний аромат. От. Прикольно. До речі, пишуть, що вроді би в каталозі написано, що останній раз в каталозі. Тож, якщо вам потрібно, то замовте собі. Далі замовила собі Love Natural олійку чайного дерева. Такий антибактеріальний засіб. У мене він є, користуюсь, там вже закінчується, то зараз на знижці я собі замовила. Деякі ранки, укуси комариків, жучків, павучків. В общем, все, що треба продезінфікувати, ось є засіб класний. Так, і у мене ще шариковий дезодорант 72 години захисту для спортсменів. Замовила собі. Останній час часто користуємося спреями, замовила цей раз в цьому варіанті, в шариковому. Ось і все моє замовлення. Дивіться, от 12 хвилин я вже вам все показала і розказала. Ну, wellness pack ще мені прийде. В самому каталозі дуже багато класних нових продуктів. Покажу вам аромат. Як амбасадору мені прислали новинку. Ось такий аромат, сторінка 23, 25, здається. 23 у нас для дівчинки-бунтарки. І 25 у нас для дівчинки, яка хоче бути гарненькою і слухняною. Тобто, ну, такий опис, скажімо так. Аромат прикольний. Тут у нас лічі, трояндова вода і білий мускус. Сподобався взагалі моєму чоловіку. Він каже, я б сам ним пшикався. І одного разу забули, ну, в'їхали, забув пшикнутися, каже, давай свій, я надухаюся.
Приємний аромат, він іде у нас квітково-шипровий. Це вперше у нас аромати, які мають, ну, обично квітковий або шипровий. Да? То це у нас квітково-шипровий, а сиренєвий, здається, фруктово-шипровий. От. Тобто вони доволі стійкі. Я не знаю, де це швидко подивитися. Сиренєвий у нас мармелад, пачулі і акорд. Англійською не прочитаю, не скажу. Открывайте каталог, посилання на каталог лишу в описі і читайте. 24-25 сторінка. Ну, в общем, запах дуже-дуже класний, прикольний, солоденький, ну, в той же час має оцю таку якусь шипровість, різкість. От, приємний аромат. От. Далі у нас іще є новинка, це крем-масло для губ. Він є в трьох відтінках. Він у мене, до речі, зараз на губах. У мене карамелька, здається. Зараз його покажу вам. По-перше, це догляд за шкірою обличчя. Це догляд за губами, це крем-масло, це бальзам, також це тон. Зроблений він, дивіться, в формі ручки. Тут така от кнопочка, на яку ти нажимаєш, і бальзамчик виходить. Тобто він прямо виходить, як от, ну, зазвичай наша там помада якась. І вже потім наносиш на губки. От. Я, до речі, дуже люблю експериментувати з різними контурними олівцями, тому навіть оцей колір дає можливість зробити вам будь-який колір ваших губ. Коричневий, червоний, розовий, наносите контурний олівець, чуть-чуть розтушовуєте, щоб не було просто дві полосочки, і тоді наносите любе крем-масло, і у вас не просто блиск, а у вас ще задається конкретний якийсь тон. Класний, прямо він не липкий, він комфортний на губах. Його зручно нанести на протязі дня. І, до речі, я хочу сказати, що він дуже довго тримається. Прямо гарно тримається. От. І десь він тут є в каталозі. От. Десь він є в розовому відтінку, десь я його загубила. От. До речі, на гарній знижці у нас основа під макіяж Giordani Gold. Ще й з урахуванням знижки 15%, то ще вигідно. Також Giordani Gold наші аромати есенси, чоловічий, жіночий, і жіночих є в двох варіантах, теж на гарній знижці. От. О, а я ж собі пудру замовляла.
А де вона? Я собі її що? Добавляла, добавляла в корзину і не добавила? Или на новій пошті не коробка одна із одної. Я собі точно пам'ятаю, що я замовляла собі одну пудру із бронзатор, природне сяйво. А як її так замовляла, що вона мені не прийшла? Кіно доміно. Морський кальцій замовляла, теж його немає, але він додається в резерв. Теж на гарній знижці. Не морський кальцій, а морський магній. Морський кальцій теж є на знижці, можна замовляти, він є на складі, а магній його нема на складі, тому не видаляйте з корзини, він зарезервується і потім ви собі заберете. В общем, я була впевнена, що я собі замовила цей бронзатор пудру, але її немає, тож буду робити ще раз замовлення і замовлю. Вона дуже класна, з таким гарним сяєнням і для загорілої уже шкіри обличчя. Все, ось таке було моє замовлення. От. Маленьке, ну, яке є. Залишу вам в описі посилання на каталог. Що хочу сказати, якщо вдруг ви мене дивитесь і у вас нема дисконта в Оріфлейм, якщо вдруг є такі люди, то щоб отримати на перше своє замовлення 15% додатково знижки, важливо зробити замовлення саме по реферальному посиланню, яке залишив внизу. Тому що якщо ви підете на сайт Оріфлейм і просто зробите замовлення, то з 6-го каталога немає можливості у вас отримати 15% знижки. Якщо ви зробите по реферальному посиланню своє замовлення до 3 травня, то у вас буде 30% знижки на ваше перше замовлення і 15% кешбеку. От, тому будьте уважні. І якщо у вас будь-які запитання або треба порадити щось по продукту, то пишіть мені в телеграм, посилання в лічку в телеграм я також залишу. Все, бажаю всім всього найкращого, гарних покупок. Якщо що, звертайтеся. До зв'язку.